Бажаю здоров'я! Друзі, до цих пір є ще дуже багато людей, які не розуміють, яка відмінність стану війни від військового стану. Постійно задаються питання, чому війна не визнається війною та чому Україна, воююча країна, продовжує виконувати торгові зобов'язання з країною-агресором. А все дуже і дуже просто. Війна не визнається війною, тому що в парламенті та в уряді України знаходяться виключно вороги українського народу. І це факт. В парламенті та в уряді немає тих, хто би піклувався про національні інтереси та народ України. Владу в Україні захопили колаборанти, зрадники, вбивці та мародери. Знову ж таки, по факту, оголошення війни – це для них як оголошення та ведення війни проти себе. Всі, хто знаходяться в парламенті, Порошенки, Тимошенки, Слуги, Голоса та інші політичні партії та групи – це все вороги нашого українського народу. І це факт. Всі вони є співучасниками масових злочинів проти нашого народу. Вони винні в розмінуванні наших територій. Саме вони впустили ворога всередину країни, попередньо відвівши війська від лінії розмежування. І це також є фактом. Також вони всі поголовно є співучасниками знищення конституційного устрою. І це також беззаперечний факт. Українці, вони всі разом приймають антиконституційні та антинародні закони. Разом грабують країну і знищують населення України. Крім того, в двадцять першому році всі парламентські політичні сили приймають разом закон про корінне населення України, яким нас, українців, позбавляють статусу корінної нації та тим самим фактично виводять нас поза дію правового поля власників українських територій. Відбувається знищення української культури та нашої країни як суб'єкту міжнародного права. І це факт. Вони намагаються переформатувати та роздерибанити нашу країну, і це робиться усіма парламентськими політичними силами. Українці, їм зараз важливо побудувати ефективний силовий блок та максимально знищити наш український народ. А завадити цьому можемо тільки ми об'єднаними зусиллями. Хаос, злочини, злочини ТЦКшників, мусорів, тотальне розграбування країни та армії, стравлювання між собою людей, а також відключення світла – це все наслідки діяльності внутрішніх ворогів.
Знаєте, для становлення країни Ізраїль в минулому столітті їм знадобилось десять тисяч євреїв, один рік часу та підтримка світової спільноти. У зв'язку з цим в мене питання. Ми багатомільйонна країна, народ, який знаходиться на своїй історичній території, який існує тисячоліттями, коли ще й в проєкті не було ані Росії, ані Московії, ані Ізраїлю. Так ось питання. У нас все це є. І підтримка світова також є. І мільйони людей. То коли ми нарешті зрозуміємо, що тільки від нас залежить все те, що у нас відбувається в країні? Українці, продовжуємо об'єднуватися, бо головний бій чекає нас попереду. Бережіть себе, об'єднуйтесь. Слава Україні!